В Єврокомісії заявили, що Україна отримає 18 мільярдів євро попри неконструктивну позицію Угорщини. Адже не можна допустити, щоб одна країна блокувала допомогу Євросоюзу Україні, яка воює.
У украинцев был шанс сохранить свою страну. Так им говорят: нет, у вас шансов нет. Кому вы нужны с вашей страной?
Про це в Брюсселі на прес-конференції заявив виконавчий віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс. Держави-члени віддані працювати, аби гарантувати надходження цих фінансів до України вже в січні. Україна перебуває в стані війни і відчайдушно потребує підтримки. Ми не можемо дати змогу одній державі відтермінувати і зірвати фінансову підтримку ЄС. Ми це все одно зробимо, сказав Домбровскіс. ЄС має продемонструвати єдність та солідарність, виконати обіцянки, які Європейський Союз дав Україні, наголосив він. Говорячи про можливі варіанти рішення, виконавчий віцепрезидент нагадав, що комісія їх уже окреслила. Це два варіанти. Гарантування запозичень може бути з бюджету ЄС, або це можуть бути гарантії держав-членів, підкреслив він.
Доєднуємо до нашого ефіру зараз Андреас Умланд, німецький політолог-аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи. З нами на зв'язку. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андреас, давайте з вами поговоримо про те, що в Німеччині відбулося кілька днів тому, про те, що в Бундестазі визнали Голодомор геноцидом українського народу. Ну, це не більше, не менше, це такий великий крок для Німеччини, це визнання. Ваша думка, чому саме зараз Німеччина зробила цей крок? Вона вже відходить від цього такої комплексу вини перед Російською Федерацією, який був кілька десятків років у Німеччині.
Ні, я не думаю, що це взагалі стосується Росії. Це раніше вже голосували про це питання, і дійсно тоді не проголосували за те, щоб визнати Голодомор геноцидом, але за останні місяці покращилось знання про Україну в Німеччині, і дуже багато в мас-медіа, дуже багато конференцій проводиться, і на цьому тлі, і, звичайно, теж на тлі ось війни сьогоднішньої, зараз ми маємо інше голосування, ніж раніше. Я не думаю, що це якби стосується так російське питання.
Добре, на фоні цих покращення відносин, не відносин, а покращення знання українського питання, Чи можемо ми говорити про передачу озброєння? Тому що вже зайшла мова про те, що ведуться переговори між Україною та Німеччиною стосовно зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які, в принципі, до того теж не велися. Жодні інші армії їх так не передавали. Це зброя Сполучених Штатів Америки, це треба у них дозвіл. Вони на озброєнні, по-моєму, тільки і в Сполучених Штатів, і в Японії, можливо, ще в якихось країнах НАТО. Чи прийдуть у цьому питанні до спільного знаменника Україна і Німеччина?
Ну, я дуже сподіваюся, що це станеться, тим більше, що ми вже передали, тобто німці вже передали важку зброю, таку противовітряну, ось ці установи «Гепард» або систему «Айрис», і що, ну, це не буде принципово якесь нове рішення, як стосовно, наприклад, бойових танків. Там ще, ну, є певні політичні там причини, тому що це не передали. І тут, в принципі, немає таких політичних питань. І наскільки я розумію, це скоріше питання там згоди Сполучених Штатів на те, щоб передати цю американську техніку Україні, або там внутрі НАТО це вирішується. Тобто, оскільки я розумію, це німецький уряд не проти, але там треба згоди з інших країн.
Саме про це сьогодні на цьому наголосив міністр оборони України пан Резніков. Він зазначає, що є впевнений, що Україна отримає танки та бойові літаки від західних партнерів, від стратегічних наших партнерів, але цитую, однак це питання стосується не лише політичних перемовин, а й технологічних та логістичних нюансів. Скажіть, будь ласка, пане Андреас, про що теоретично може йтися? Що має на увазі міністр оборони?
Я вас чую знову.
Та-та, ви почули моє питання, пане Андреас?
Здається, ні. Там ще раз, будь ласка.
Міністр оборони Олексій Резніков впевнений, що Україна отримає танки та бойові літаки від західних партнерів і наших стратегічних партнерів. Однак, цитую, це питання стосується не лише політичних перемовин, а й технологічних та логістичних нюансів. Кінець цитати. Що, як ви вважаєте, має на увазі міністр оборони України?
Ну, я не настільки військовий експерт, щоб все це розуміти, але наскільки я знаю, там, скажімо, в Німеччині є таке політичне питання, що Німеччина не хоче бути першою країною Заходу, яка передає західні бойові танки Україні. Ну, німецький уряд якби чекає рішення іншої якоїсь країни, Сполучених Штатів, там Франції, Великобританії. І тоді, я думаю, теж ці леопарди, Леопард 1 або Леопард 2 будуть постачатися за України. Ну, це з цими бойовими танками там дійсно є політичний момент, який немає з цих противовітряних питаннями.
Пане Андреас, давайте ще поговоримо про суспільні настрої, зокрема і в Німеччині хотілося б дізнатися, тому що зараз йдуть похолодання, і зрозуміло, що збільшується і платіжки приходять людям з більшими сумами, і в принципі все дорожче, і в світі також економіка. Якщо ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабної війни західні держави, подекуди їхні громадяни говорили про те, що чому я маю там платити дорожче за пальне через Україну. І, в принципі, мета України було донести, що це не через Україну, а що це через Росію, яка вторглася на територію України. І от ми 8 місяців це дипломатично на такому рівні доносимо до, як можемо, до всіх громадян західного цивілізаційного світу. Чи помінялися в Німеччині настрої зараз?
Ну, на жаль, там ще є багато людей, які чомусь думають, що це пов'язано з Україною. Хоч навіть зараз ці ціни на енергоносії, на нафту, на газ, вони знову впали, і там вже немає такої напруги, яка ще була там декілька місяців тому. І, на жаль, тут російська пропаганда або там якісь там проросійськими ще видається, ну, у них ще виходить так, що багато людей, скажімо, в Німеччині вважають, що це тому, що Німеччина вела санкції проти Росії і що це якось пов'язано з цим конфліктом.
Почули вас. Дякую, пане Андреас, що знайшли час і вийшли до нас в ефір. Андреас Умланд, німецький політолог, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, був з нами на зв'язку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.